Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Приготуйте кольоровий папір, лінійку, олівець простий, олівці кольорові або фломастери, ножиці і клей. Ми сьогодні зробимо дуже милу роботу. Плетений килимок або серветку. Дивіться, вони бувають великі, маленькі, з прикрасами, з декором. Бачите, які гарні. Ну, на велику серветку і килимок в нас зараз немає часу. Ми сплетемо з вами поки маленьку. Головне, щоб ми навчилися плетінню. Виберіть два кольори, які вам подобаються. У мене є отакі відрізки. Бачите, такі яскраво помаранчевий і зелений. Ми зробимо невелику серветку всього на 10 сантиметрів. Дивіться, друзі, нам треба квадратик 10 сантиметрів сторона. Відкладіть 10, 10, отако. Так. Креслимо. Є. Тепер з цієї сторони відкладемо 10, 10. Ой, хватить. І знов креслимо. Бачите, у нас вийшов такий квадратик зі стороною 10 сантиметрів. Вирізаємо. Отакий. Тепер дивіться, друзі, складіть ваш квадратик навпіл. Отако. Отак, охайно. Далі, з краєчку, бачите, у нас є згин, а є краєчки. Ось. З краєчку відкладіть 2 сантиметри. Раз. Це буде наша межа.
Так, підкреслити лінію. Отакої. Далі, друзі, беремо тепер ту частину, яка у нас, бачите, згин. Не краєчки, а ось згин. І на згині відкладаємо теж по 2 см. Дивіться, 2, 2 плюс 2, 4, 6, 8, о, тут 10. Отакої. Якщо дуже важко різати, щоб було охайно, можна провести собі такі от лінії. Отаку, бачите, отаку. А хто вміє вирізати зразу рівненько, можете зразу різати. Тут невелика. До межі, бачите, отак, можна навіть трошки-трошки більше. Отак. О. Поки нічого складного. Ми колись вже робили таку форму. Пам'ятаєте, у нас були новорічні фонарики. Yes. Тепер візьміть другого кольору і зробимо прямокутник. З цієї сторони. Прямокутник 6 на 10. Дивіться, друзі. 6, 6, 6. І довжина 10. Повторюю, 6 на 10. Коротка 6, а довга 10. Отак. Ріжемо. Тепер, друзі, по короткій стороні, де в нас 6 було сантиметрів, Відкладаємо по 2 сантиметри. Дивіться, друзі. 2, 4. О, 4. Тут 2 і тут 2. І тут залишається 2. Знову 2, 4. Креслимо. Повторюю, по довжині. Бачите, по довгій стороні. Все. Це наші смужечки. Розрізаємо. Зараз трохи вигну. О, чиста сторона. Дивіться, друзі, тепер беремо нашу смужечку і, починаючи з середини, так, зробимо з вами, дивіться, як. Отак, кладемо зверху і під низ. Тепер зверху другу смужечку і під низ. Тобто плетемо. І тут знову зверху. О, вийшли. Бачите, як зверху. І підтягніть його. Беремо другу смужечку. І тепер у шаховому порядку, тобто було зверху у нас, бачите, ми першу робили, а тепер ми навпаки знизу починаємо. І друга смужечка зверху, знову знизу, зверху і знизу. Бачите, у нас як шахова дошка. І остання смужечка. Знов, якщо ми були, бачите, знизу починали, зараз опять знову зверху. І останній раз. О, наша плетінка готова. Вирівняйте всі краєчки, щоб вона була рівна, і підклейте з однієї сторони, щоб наші смужечки не відпадали. Бачите, отако. Цю смужечку і цю.
Є. Переверніть. І останню. Достатньо одної сторони, бачите, вона вже не совується. Бачите, яка гарна, як швидко вона робиться. А щоб вона була ще цікавіша, от її можна прикрасити. Якщо у вас це килимок, тобто побільше, можна покласти котика, можна покласти там собачку, от, хто у вас буде на этом. А якщо у вас це серветка на столі, то можна намалювати, сюди наклеїти, бачите, чи чашечку з чаєм і смаколиками, можна яблука якісь положити, чи що-небудь. Тут ви художники. Дивіться, друзі, якщо ви намалювали якісь щось таке сложне, бачите, дивіться, друзі, його важко вирізати, тому можна вирізати, зараз я візьму другі ножиці, можна де важкі деталі, бачите, отако, можна їх пропустити. Ми зараз їх замалюємо. От біля лапок.
Важкувато вирізати.
Дивіться, друзі. Клеїмо. Намастили. Отакий котик. У мене рудий на рудому вийшов, його не можна побачити. Хоча в мене є і сіренькі, але я вже його вирізала, хай буде рудий на рудому. Тепер дивіться, друзі, оці білі, ну, треба їх замалювати під колір килимка. Якщо у вас тут помаранчевий, я беру помаранчевий, замальовую. Бачите, і тут помаранчевий виходить, тут помаранчевий, і тут попав. Якщо попадає на зелений, можна зеленим. Бачите, прибрати. Просто замалюйте там, де було важко вирізати. А тепер тут зеленим. Бачите, де попало. І у нас буде охайна, дуже гарна робота. Якщо у вас серветка, а не килимок, да, можна отакий що-небудь зробити. Можна фрукти, можна яблука покласти. Успіху вам, друзі! До побачення!